Починаємо наше навчання польської мови. Нагадуємо вам, що за основу нашого навчання ми брали підручник польська мова за 4 тижні. З так він виглядає автор цієї книжки Мажена Ковальська. Назва книги говорить сама за себе. За 4 тижні можна навчитись розуміти, говорити і навіть писати на польській мові. Наше навчання полягає на тому, що ми конкретно на прикладах. Навчимо вас відмінювати і писати на польській мові. Також ми подаємо вам слова для записання в тематичні словнички. Ми маємо дозвіл від видавництва Рее на проведення навчання. Розпочинаємо навчання. Як і попередньо, пропонуємо вам прослухати, як звучить поданий на екрані текст. Сьогодні урок 23, Лекція 23. Лекція 23. Urodziny Jaryny. Rano. Czy mógłbyś mi pomóc? Jasne. Co trzeba zrobić? Trzeba postawić tutaj stół, o tu, na środku, a kanapę tu. To kto będzie dzisiaj wieczorem? Na pewno będzie Piotr, przyjdą Adam i Monika, no i oczywiście Basia. A Magda? Chyba jej nie będzie. Jej córka jest chora, więc Magda musi zostać w domu. A Agata? Przyjdzie na pewno. Czy powiedziałeś Pawłowi i Agacie, że domofon jest zepsuty? Tak, powiedziałem. To mamy pięć osób, plus ty i ja, to jest siedem osób. Po południu. O Boże. Co się stało? Nie ma ryżu, a ja robię pilaw. I co teraz będzie? Potrzebny mi ryż do pilawu. Na pewno gdzieś jest. Musisz dobrze sprawdzić. Nie, nigdzie nie ma. Wszędzie sprawdzałaś? Tak. Waldek, czy możesz iść do sklepu? No jasne, że mogę, tylko sklep jest już zamknięty. Wiesz co, pojadę do hipermarketu. Jesteś kochany. Ale ja nie mam dziś samochodu. Weź taksówkę. Szybko. Wieczorem. Wszystkiego najlepszego, Jaryno. Życzę Ci zdrowia, szczęścia, radości i miłości. Dziękuję i zapraszam do stołu. Proponuję toast. Zdrowie, Jaryn. Zdrowie. Zdrowie. Sto, sto, lat, sto, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje, żyje nam. Sto, sto lat, sto lat, lat niech żyje, żyje, żyje nam. I jeszcze żyje raz, i jeszcze raz, raz. raz, niech żyje, żyje, żyje nam. Niech żyje nam! Pyszny Pilaw, sama robiłaś? Tak. Nie, z Waltkiem. Basiu, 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 czy to twój kieliszek? Nie, ten jest mój. Paweł, jeszcze wina? Tak, poproszę. Czy widzieliście już najnowszy film polęskiego? Nie, jeszcze nie. Mówię wam, jest świetny. Po wyjściu gości. Zobacz, co dostałam. Kosmetyki od Basi, CD od Pawła, album od Moniki i Adama, a to pluszowy misio od Agaty. Mało praktyczny prezent. Nie wszystko musi być praktyczne. Jest śliczny. Dzisiaj, odpowiednio do tematyki dzisiejszego uroku, proponujemy w odrębnym filmie słowa do zapisania w słownik po tematyce stolowy przybory ta posud. Рекомендуємо вам переглянути цей фільм. А ми продовжуємо навчання і переходимо до граматики. Сьогодні в розділі граматика провідміняємо дієслово муц в формі умовного способу. Пригадайте собі, як на уроці 10 ми вивчали відмінювання такого дієслова, як хцич, також в формі умовного способу. І тут ми стосуємо. Ті самі правила і маємо такі ж закінчення. Подивіться: Мукби. Лічба поєдинча. Роцей менські. Я мукбим. Ти муквбищ. Он мукбим. Роцей женський. Я моквабим. Ти мокваби. Она мукваби. Rodzaj nijaki. Ono mogłoby. Liczba mnoga. My moglibyśmy. Wy moglibyście. Oni mogliby. Rodzaj niemęskoosobowy. My mogłybyśmy. Wy mogłybyście. One mogłyby. Продовжуємо наше навчання і розглянемо, як ми можемо сформулювати прохання за допомогою дієслова муц. Такі прохання набувають форми запитання. Прослухайте, чи можеш йти до склепу? Чи можеш то справдіч? Можемо також застосовувати дієслово муц в формі умовного способу. Наприклад, чи могла би йшли то чи мог би іж до склепу? Чи мук би пан Ютро до мене задзвоніч? Чи моклі б панство хвіля почекач? Продовжуємо далі. І хочемо звернути вашу увагу, що в польській мові, як і в українській, маємо слова синоніми. Ось подивіться, склеп є отверти, і можемо також сказати. Склеп єс чинне. Склеп є замкненте, або склеп єснячинне. Але звертаємо вашу увагу, що в випадках, коли йдеться про державні чи приватні установи, або певні інституції, то переважно говоримо чинне або не Тобто банк єсть не в субота. Банк не працює в суботу. Почта є чинна через цілу добу. Пошта працює цілодобово. Переходимо до наступної теми. Ще хочемо звернути вашу увагу на застосування таких двох дієслів, як вітіч і огляндач. Подивіться: Чи фільм? Чи фільм? фільм? Звертаємо вашу увагу, що говорячи про фільми, які показують по телебаченню, говоримо оклюндач. А коли йдемо до кінотеатру, то стосуємо дієслово віддіч. Подивіться, чи відділішті вже найновший фільм Полянського? Так, відділіśmy вже. Ні, і є ще не відділішме. Вживайте ці дієслова правильно. Переходимо до наступної теми і розглянемо означальні та заперечні займенники. Подивіться на такі пари займенників: Вшизци, нікт, кажди, нікт. Шендже – нікджі. Завше ніде. Наприклад, шисцихцов міч вінкше Нікт не любі чекач. Кождий це міч дом. Нікто не хоче тут працьоч. Вшенжі є шнік. пада. Тут завше було чепло. Я нігде тут не був. Як бачимо, заперечні займенники завжди виступають з часткою ні. Зверніть увагу, що, говорячи про потрібні нам речі, використовуємо конструкцію Потрібний мені. Прослухайте. мені. Двукопіс. Потрібна мені кулькова ручка. Потрібна мені нова куртка. Потрібна мені нова куртка. Потрібне міновко. Потрібний мені новий письмовий стіл. Як бачимо, тут маємо «потрібне» це чоловічий рід. «Потрібна» – це річ І «потрібне» – це середній рід. Коли ж йдеться про такі поняття, як кохання чи час, то можемо сказати Вшизці потребуємо мівоші, всі ми прагнемо кохання, потребує часу на те децизія», мені потрібний час, щоб прийняти це рішення. Ще сьогодні пропонуємо вам записати вирази, які ми застосовуємо, коли вітаємо когось святами. Чи важливою подією в житті Жичення жичич, поздоровлення поздоровляти, Всього найліпшого, всього найкращого, здоров'я, щенща, Помишельнощі Це здоров'я, щастя і удачі. Спевнення мажень сто лят. Це сповнення бажань та 100 років. Радощі. Усміху це радості, посмішки. Ще й шлівего нового року. Це щасливого нового року. Весових швт. Це веселих свят. Ну і ще говорячи про свята, запишіть кілька виразів, які ми говоримо, піднімаючи за столом келих вина чи шампанського. Як ви вже зрозуміли, це тости – Тоасте, здоров'я твоє здоров'я. За здоров'я твоє здоров'я. Здоров'я соленізанта соленізантки. Це за здоров'я іменника чи іменниці. Здоров'я наших гощі, За здоров'я наших гостей. За здоров'я господаже. Це за здоров'я господарів дому. За нашу співпрацю. За нашу співпрацю, за наше споткання, за нашу зустріч. На сьогодні це все. Дякуємо, що ви були з нами. Запрошуємо вас на наступний урок.